Вітаю! Сьогодні я розповім про те, які наукові докази підтверджують еволюцію та природній добір. І для початку я хочу навести одну відому цитату, яка давно стала своєрідним гаслом сучасної біології. Це слова Теодосія Добжанського, видатного біолога українського походження. «Ніщо в біології не має сенсу, окрім як у світлі еволюції». Ця фраза надзвичайно влучно відображає суть сучасного природознавства. Справа в тому, що до появи теорії еволюції біологія переважно займалась спостереженням і класифікацією різних організмів, але не могла дати узагальненої відповіді на питання, як виникли та змінювались усі ці форми життя на Землі. У середині XIX століття ситуацію докорінно змінила наукова праця Чарльза Дарвіна. Його теорія еволюції, викладена у книзі «Походження видів шляхом природного добору», запропонувала пояснення того, як із простих форм життя поступово виникали складніші. За цією теорією всі живі організми мають спільне походження, а різноманіття видів виникає завдяки поступовим змінам ознак у популяціях. Природній добір, на думку Дарвіна, є головним механізмом цих змін. У природі виживають і передають свої ознаки нащадкам ті особини, які краще пристосовані до умов довкілля. Згодом ці зміни накопичуються і можуть призводити до виникнення нових видів. На момент появи цієї теорії в розпорядженні вчених були лише спостереження за будовою організмів та скам'янілостями. Але з того часу наука зробила величезний крок уперед, і сьогодні у нас є безліч доказів еволюції на різних рівнях. Більше того, ми можемо спостерігати деякі еволюційні процеси безпосередньо в сучасному світі. Одним із найдавніших доказів є так звані структурні докази. Ще Дарвін звертав увагу на те, що у багатьох тварин можна знайти подібні частини тіла, які виконують різні функції, але мають спільну будову і походження. Такі структури називаються гомологічними. Наприклад, передні кінцівки людини, собаки, пташки та кита мають однакову схему будови – плече, передпліччя, зап'ясток, пальці. Проте використовуються ці кінцівки по-різному – для хапання, ходіння, плавання чи польоту. Подібність такої анатомічної будови свідчить про те, що всі ці види колись мали спільного предка. І хоча їхні шляхи розійшлися мільйони років тому, ознаки спільного походження збереглися. Окрім скелета, спільні риси можна знайти і у внутрішній будові організмів. Наприклад, розташування м'язів, кровоносних судин і навіть органів дихання чи травлення у різних видів часто виявляється подібним, хоча функціональні завдання можуть суттєво відрізнятися. Це ще одне підтвердження єдиної історії походження живих істот.
Важливим доказом еволюції є ембріологія – наука, що вивчає розвиток організмів на стадії зародка. На ранніх етапах ембріони різних хребетних тварин виглядають напрочуд подібно. Наприклад, зародки риб, амфібій, птахів, ссавців і навіть людини мають на певній стадії розвитку зяброві дуги та хвіст. У риб зяброві дуги перетворюються на зябра, у людей на частини обличчя, шиї та вух. Ця подібність свідчить про спільне еволюційне минуле. Також надзвичайно важливим джерелом доказів еволюції є палеонтологія – наука про викопні рештки організмів. За останні півтора століття було знайдено безліч скам'янілостей, які дають змогу простежити поступові зміни форм життя. Наприклад, можна простежити еволюцію коня від невеликої лісової тварини завбільшки з лисицю, яка жила 34 мільйони тому, до сучасного коня. За цей час у предків коня поступово видовжувалися кінцівки, зменшувалась кількість пальців, змінювалися зуби. Усе це пристосовувало тварину до життя у відкритих степах. Подібні ряди скам'янілостей дозволяють не лише побачити, як змінювалися окремі види, а й зрозуміти, коли з'явилися певні ознаки. Наприклад, скам'янілі кістки динозаврів із породи віком близько 68 мільйонів років дозволяють не лише визначити, коли саме жили ці тварини, а й порівняти їхню будову з сучасними птахами, адже птахи – прямі нащадки певних груп динозаврів. Ще вагоміші докази дала генетика. Виявилося, що всі живі організми на нашій планеті мають ДНК, побудовану за єдиним принципом, і використовують одні й ті самі амінокислоти для побудови білків. Гени різних організмів можна порівнювати, і результати таких досліджень дивовижні. Наприклад, ДНК людини і шимпанзе збігається більш ніж на 96%. З мишею ми ділимо близько 85% генів, а навіть із такими простими організмами, як дріжджі, понад 25%. Це говорить про те, що ми всі частина великого родинного дерева життя, яке починається з найпримітивніших форм і з часом розгалужується на тисячі видів. Особливо переконливими є прямі спостереження еволюційних процесів. Часто можна почути скептичну думку, що еволюція відбувалася мільйони років і ніхто нічого не бачив. Але насправді деякі її прояви можна помітити навіть за життя однієї людини. Наприклад, бактерії дуже швидко розмножуються, і серед мільйонів клітин завжди є ті, які випадково отримали мутацію, що робить їх стійкими до антибіотиків. Коли людина приймає ліки, усі бактерії без захисної мутації гинуть, а стійкі виживають і продовжують розмножуватись. Так поступово виникають так звані супербактерії, які майже не піддаються лікуванню.
Це природний добір у чистому вигляді. Ще один яскравий приклад – вірус грипу, який постійно змінюється. Щороку з'являються нові штами, і минулорічна вакцина вже не допомагає. Саме тому лікарі рекомендують робити щеплення щосезону. Досліди з плодовими мушками, дрозофілами дозволяють спостерігати еволюційні зміни вже через кілька десятків поколінь. Таким чином, еволюція – це не тільки історія про далеке минуле, це активний процес, який триває просто зараз, і ми можемо не лише бачити його сліди в історії, а й спостерігати його сучасні прояви. І повторюю знову ж слова Добжанського: ніщо в біології не має сенсу, окрім як у світлі еволюції.